Привіт, котичок. Все починалося з 6 прапорців. Ми там поставили, ну от у нас було із дерева таку, якби короб зробили. Поки прапорці стояли, хаотично відбувалось наклеєння фотографій. Люди наклеювали фотографії полеглих. Ми, звісно, просили, щоб це було якогось одного формату фотографії або що. Але, звісно, не всі слухають. А потім вирішили збирати фотографії на такий загальний банер. Мені трішечки допомагали, звісно, з обробкою інформації, але всього тут поміщено 194 загиблих воїни, в тому числі мій Ростислав. Це ми зробили вже в травні 25-го року, тобто от буквально на другу річницю. І знаєте, я просто бачу, як тепер люди йдуть іще більше сюди. А деякі говорять, що це прям стало якимось місцем паломництва. У нас уже 188 анкет. І це буквально ми 6 травня відкрили цю реєстрацію, і от сьогодні майже закрили реєстрацію. Пріоритет, я перепрошую, що я так говорю, але пріоритет, звісно, Запоріжжя і область, але якщо немає, це окупована територія, Донеччина окупована, Луганщина окупована, якщо немає людям де прийти, я їх розумію. Мені є де прийти, але мені потрібно їхати за тисячі кілометрів, от в Київ, наприклад, так, на могилу. А так я можу сюди прийти, тому ми не відмовляємо їм.